В Коломиї біля Свято-Михайлівської церкви сталася аварія. Водій автомобіля, перевищивши швидкість, не впорався з керуванням і врізався у світлофор. А у П'ядиках водій авто «Рено Канго» збив сімнадцятирічного пішохода. Внаслідок Д Т П підлітка доставлено в Коломийську дитячу лікарню.
До Коломийського відділу поліції на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що в місті Коломия на перехресті вулиць Грушевського Кринична Д Т П. Прибувши на місце події, працівники поліції з'ясували, що тридцятивосьмирічний коломиянин, керуючи автомобілем «Рено Канго», не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та допустив наїзд на світлофор. По даному факту проводиться перевірка. Аварія, у якій смертельні тілесні ушкодження отримав хлопець-пішохід, трапилася десятого березня близько дев'ятнадцятої години на околиці села П'ядики. Як наразі відомо, двадцятитрирічний водій автомобіля «Рено Канго» на неосвітленій ділянці дороги вчинив наїзд на місцевого юнака, який рухався обочиною у попутному напрямку. Потерпілого з політравмою доставили до лікарні. Та попри зусилля медиків, врятувати йому життя не вдалося. Сьогодні вранці він помер. Правоохоронці з'ясовують причини та усі обставини Д Т П.